Всім привіт! У мене є помідори, котрі виглядають ось так, а також є помідори, котрі виглядають ось так. І зараз я вам розповім три причини, через які я дуже суттєво не добрав врожай і навіть частково його втратив. Давайте почнемо з простого. Отже, перша причина недобору врожаю – це те, що я дуже рано зрізав точку росту. Я зробив це десь приблизно в середині літа. Взагалі це робиться для того, щоб пришвидшити процес дозрівання. Над китицею залишається 2-3 листочки і стебло зрізається. Але я зробив це дуже рано. Якби я зробив це днів на 20 пізніше, в мене було б на одну, на дві китиці більше, і відповідно врожаю б також було б більше. Ось як доказ моїх слів я вам покажу. Дивіться, ось зрізане стебло. Я залишив пасинок задля експерименту. І ось цей пасинок, який я залишив, бачите, він сформував китицю і навіть вже є плід. Другим моїм суттєвим недопрацюванням було те, що я рано перестав давати калійні добрива. Справа в тому, що пішли перші плоди, вони були гарні, вони були повністю дозрівшими. Я подумав, навіщо вже туди давати хімію. Але висока потреба в калійних добривах зберігається під час всього періоду дозрівання томатів. І вийшло так, що першим плодам калію вистачало, а подальші вже відчували дефіцит. Тому, як результат, утворюються отакі зелені плями, котрі псують якість мого врожаю. Третє моє недоопрацювання полягало в відсутності якісного фунгіцидного захисту. Я взяв собі стратегію використовувати народні методи. Використовував йод, соду, попіл та мідний купорос. І маю сказати вам, що в теплиці така стратегія в принципі спрацювала, томати більш-менш здорові. В відкритому ґрунті також до певного моменту це працювало, але потім у нас був період, коли температура вночі складала плюс 10 градусів, а вдень плюс 12. І після цього рослинки всі тотально похворіли. Бачите, начебто гарний великий томат, але, на жаль, його доведеться викинути. Ну а всю рослину, в принципі, вже можна зрізати. Тому я прийняв рішення, що на наступний рік обов'язково систематично буду використовувати біологічні фунгіциди. На цьому в мене все. Не повторюйте моїх помилок і гарних вам врожаїв!